Привіт! Сьогодні дивимося розклад поради від вищих сил. Давайте знову подивимося, що вони нам порадять на сьогодні, на найближчий час. Буду вдячна за ваші лайки, за ваші підписки. В шапці профіля є адреса на YouTube канал, там теж дуже багато розкладів, тому можете переходити туди. І так, поради від вищих сил. Поради від вищих сил. Дивіться, у вас зараз є якісь залежності. У вас є залежності по дьяволу, і порада від вищих сил звільнятися від цих залежностей. Це можуть бути залежності від людей, від певних обставин, це можуть бути якісь блоки, які, якісь убіждення, які не дають вам просуватися далі. Все це блокує вашу енергію, блокує ваш <clears throat> шлях. Тому звертайте на це увагу. Далі, захищайте свої кордони, захищайте свої інтереси. Наступна порада від вищих сил. Ну і, звичайно, у вас дуже багато праці, але вам необхідно працювати, але працюйте, звичайно, в міру. Е, дивіться, все по справедливості відбувається. Все відбувається абсолютно по справедливості, так повинно бути. Тому ем, не кажіть, що забагато роботи, дуже багато обов'язків. Вони, звичайно, принесуть вам стабільність, принесуть вам матеріальні блага, і знайте, що так повинно зараз бути. Тому ось такі поради від вищих сил. Приймайте. Дякую вам, вдалого гарного дня вам. Пока-пока.